Всім привіт! Виїхали в черговий коп. І тільки вийшли, <clears throat> поки знахідок нема, але Танюша, біжу до неї, верхову керамічну. Ой, супер! Люльку знайшла ціленьку, прям зверху лежала. Вообще бомба. Да, молодець.
Ну,
Клас. Угу. Значить, тут козаки жили. Ладненько, побігли щось шукати. Хороший верховий сигнал. дев'яносто сім. Пробуємо без лопатки. Піном. Да, есть монетка. Клас воно. Що ви бачите? Ось виглядає. Ось вона. І що у нас така величенька? Не видно що. Є все, що три копійки низькопрофільних. Масонські. Я так думаю, але ну, помиємо, глянемо. Побігли далі. Що знайшла сигнальчик прям під кущиком, напевно. А ну, зараз подивимося разом, що там за склад мама я.
девяносто восемь.
дев'яносто вісім, нічого себе. А ну, включайся. Монетка. Ха, молодець, Танюша.
Я вообще не монетный.
А ну, хоп. І що у нас? дев'яносто вісім должен був п'ятак, но він в деньгу перетворився. Угу. Ну, більш всього.
Я вообще не монетный сигнал. А чего так?
Да, деньга. Дощик почався, думаю, на срібло. Переїжджаємо на інше місце. Тут, тут щось у нас не складається з, зі знахідками. Погнали далі. А, покажу ще, Танюша прикольну вилку знайшла. Таких не знаходили. Можливо, і не вилка, можливо, і вилка. Ось, отак от. Така от штукенція. Окей, побігли шукати далі. Так, прямо біля деньги той і шматочок викопав я дзвоника. Думаю, це шматочок. Танюша минулого разу почти цілого викопала. Ну, поломаний з втратами. І це шматочок від нього, але Приїдемо, складемо пазл. Получиться у нас, ні, подивимося разом. Викопав сигнальчик. шістдесят дев'ять сімдесят, ну як радянчик якийсь. Як радянчик, але поки сигнальчиків нема, то хоч копав як любі кольорові. Так. О. Бачу. Схоже на ранній радянчик. Давай. Угу. Так, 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 во. А ну. Да. Так, по розміру двушечка, да. Дві копійочки, ранній радянчик. Рік. Рік не бачу. Можливо, ви бачите. Так. М-м. Подивимося потім. Окей, погнали. сімдесят два, сімдесят три. Щось таке ж під. Більш всього, що шмурдяк якийсь, але перевіримо. Перевіримо. Де ось. Що не бачу, що ну. А, копієчка. Бачу кругляшок. Думав, значить, радянчик, правильно? Ага. Да, три копійки. По розміру три копійочки. Ну, одним словом, радянчик. Побігли далі. Прискакали додому. Цього разу слабенько. Танюшу вдвоєм ходили, ну зовсім вже знахідок. Ну, дощ нас налякав. Ну, дуже мало походили, години дві. Дощ злякав. Знайшли одне містечко, де знахідочки должны бути. Поїдемо наступний раз, походимо. За, буквально за хвилин двадцять три царька цих на одному п'ятачку видірнули. Так що поки слабо. Ну, гвіздь знахідки, Таня тільки вийшла з машини і зразу зацепила. Подивилася. Каже, глянула на землю і думаю, нічого собі. Люлька. Ну, там вроді я такий дирочок не бачу всередині, але дув щось продувається. Така наче лакована, відблескує, чимось покрита вона. Ну, прикольно. Були у нас всякі такі, ну, такої цілої ще ні разу не було. Були чуть-чуть поломані, поломаніші, але такої гарненької, класної, взагалі, залікова.
Так, вилку вона таку от. Ну, я так думаю, вилка. Не що інше. Ну, прям не знаю, який період, треба пошукати, подивитися. Схожа на накінечник якийсь по посадки в ручку. Металева, до речі, не кольорова. Так, кусочок пряжечки теж отакий. Поломаний. Ну, прикольний. А це я знайшов, ну, розламався. Дитячий такий от, бачите, щиточок, був перстеньочок такий дитячий. З якимись крапочками там. Щось воно там позначало, обозначало. Але ну, він і так був стратом, я знайшов половинкою. Але почав підчищати і він ну, зламався. Так, не повезло йому там перстеньку, напевно, ще з тих часів. Копійочка, минулого разу я знайшов сороковий рік і цей раз сороковий. О. Дві копійочки, ранній радянчик, теж мені подобається, тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. О. Я їх і колекціоную, але ціни я на них не знаю. Так. Радянчик тисяча дев'ятсот дев'яностий рік і копійка тисяча дев'ятсот вроді, да, дев'яностий рік. Десь з одного карманчика одного періоду випало. Кон-, конинка така, кожен раз конинку. Да, останні два рази не було, до речі, наперстків. То ми почти, почти кожен виїзд у нас наперсток. А це щось другий раз і нема у нас наперстка. Баратосик Танюша зацепила такий. Ну, бар-, і от всі ж на одному п'ятачку. Там десь щось був якийсь, видно, кошельочок згубив. Хтось на коняці скакав, згубив. Деньга хороша така, тисяча сімсот п'ятдесят перший рік. М. Капустина, я думав, низькопрофільна душечка. А, така тільки рік гарненько видно, тисяча вісімсот двадцятий. Тоже бачите, воно такі раковинки. Будем зимою, буде чим зимою зайнятися. Копійочка капустяна теж. тисяча вісімсот дванадцятий рік. Тонюсінька. Така люмішка наче. О. А, де й все. На цьому закінчилось практично. Тож минулого разу ми таке кільце знайшли, не знаю, що б'є, било дев'яносто з копійками. Прям, ну, можливо, мідне і, і за що то, що кільце кругле, то воно так било, як мідяк здоровий. Танюша ложечку алюмішку знайшла.
Мідну манюсісіньку, так просто що цікаво стало, манюсісінька. А це я викопав, думав, компенсатор якийсь до, до рушниці якоїсь тих часів, та, чи тих часів, але не дивлюсь, зварене воно, дві штучки до кучі, різьби нема. Але можливо, навіть я не знаю, що це таке. Можливо, і компенсатор. Так, так що, отакі от походеньки. Ну, сама залікова знахідка це в Танюші, от люлька така. Клас. Гаразд, дякую за перегляд. Тихої ночі всім. Гарного дня.